Так, всім привіт, друзі! Ми сьогодні знову граємо в U A Online. Квартиру, роботу, давайте квартиру. Сьогодні ми будемо дві роботи грати. Це водій трамвай і машиніст потягу. Сьогодні ми так граємо. Ми сьогодні так граємо, і ми появилися в своїй, своїй квартирі. Ми заходимо в майно. Хочете побачити інформацію про квартиру? І у мене вісім днів залишилось до кінця цієї оренди, і потім мені треба платити гроші за неї. Зараз я пой... пойду водій трамвая. Ви трохи почекайте. І дякую за підтримку. І я получив нову машину із гараж мрій. Дякую за всім цю підтримку. Я получив цю машину. Круте авто. Я зараз іду до паркувальника. Все, ми підходимо до паркувальника. І, і зараз я вам покажу відео цей, цих машин. Оце наша машина, я вам зараз її покажу. Оце вона. Ну, трохи багувата. Я потім в наступному відео покажу, яка виглядить повністю. Нам їхати недалечко. Кілометр один, може два. Та повністю недалечко. Треба сюди завернути. Де я поворачую? Отак. Отак. І зараз я вам включу, коли вже. Так, я вже в трамваї. І зараз я включу, коли ми на першій зупинці будемо. Так, друзі, ми вже під'їжджаємо до нашої зупинки. Першої зупинки. Зараз підождемо. Так, ждемо, ждемо. Все, ми продовжуємо і нас, нас наступній зупинки знову. І так, ми вже під'їжджаємо до нашої зупинки. Все, ми стали на зупинки. Ми стали, ждемо. Пасажирів немає. Всі спать лягли.
Як пізно ми вже трамваєм водій. Так, давай на наступній зупинці зупинимо. Так, ми зупинилися, і к нам хоче перший пасажир прийти. Какой-то бред бухай. Він не хоче. Ну як взялось? Що він на своєму мопеді погнав? Ну, господи. Так, друзі, ми вже переїжджаємо наш міст. Це прикольна дорога, мені подобається ця місцева. І ще по камням їхати. Так, друзі, давайте. Так. Так, ждете? Давайте. Так. Давайте. Я поїхав. Давай. Так, друзі, ми вже під'їжджаємо до нашої зупиночки. Так, давайте. Ждемо, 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 коли ми будемо. Так. Так, друзі, зупиняємося. Друзі, всім. Це наша кінцева. Це не наша кінцева, ще одна зупинка і все. Наша кінцева. І потім ми будемо вирушати на наступну роботу. Так. Так, друзі, все, ми зараз, зараз будемо вже на, вирушати на іншу роботу. Друзі. Так, все, зупинилися і виходимо. Все. І отримати брухт. Це не наша машина.